Дозвольте представити мою дипломну кваліфікаційну роботу на тему програмного забезпечення для віддаленого моніторингу рівня освітленості. В умовах сучасної дійсності, коли тарифи на електроенергію постійно підвищуються, питання економії енергоресурсів набуває все більше актуальності. Тому деякі населені пункти України вже сьогодні інвестують кошти в розумне вуличне освітлення, яке є однією з головних складових національної програми «Розумне місто» та дозволяє істотно зменшити витрати міського бюджету на оплату електроенергії, споживаної вуличними ліхтарями. Тому подальший розвиток технології віддаленого моніторингу рівня освітленості є актуальною задачею. Метою дипломної роботи є розробка програмного забезпечення для віддаленого моніторингу рівня освітленості на основі використання бездротових та хмарних технологій. Аналіз протоколів управління освітленням показав, що інтернет-технології можуть використовуватися в системах управління освітленням. Зокрема, може бути рекомендований A C N – це двонаправлений мережевий протокол для управління освітленням системою по ай пі-мережі, що є надбудовою ю ді пі ай пі. Зв'язок здійснюється за стандартними лініями Ethernet або Wi-Fi. Дослідження показали, що бездротові технології різняться за дальністю дії та особливостями реалізації. Технологія Wi-Fi все частіше вибирається як платформа для реалізації через значну економію завдяки масштабованості та простоті управління. Стандарт Wi-Fi шість, його розширені функціональні можливості та особливості, зокрема низьке енергоспоживання, є вирішальним при виборі технології реалізації системи віддаленого моніторингу міського масштабу. Основними складовими системи віддаленого моніторингу є розумні опори освітлення, центр управління, модулі управління, вуличні шафи з встановленими роутерами, мережева інфраструктура для віддаленого управління та моніторингу. При виборі контролера для модулю управління та збору інформації через Wi-Fi було розглянуто два типи мікроконтролерів – E S P вісімдесят два шістдесят шість та E S P тридцять два. Мікроконтролер E S P тридцять два є більш новою версією, але у нього відсутні бібліотеки для підтримки датчиків. В той же час модуль E S P вісімдесят два шістдесят шість від T-Cloud є більш дешевим, а також містить датчики освітленості, які можливо використовувати для поставленої задачі.
Двошарова конструкція модулю дозволяє максимально гнучко формувати конфігурацію кінцевого пристрою. Крім того, передбачена можливість підключення до хмари для віддаленого налаштування, що є зручним та надає гнучкість. Тому в якості платформи для розробки системи віддаленого моніторингу рівня освітлення було обрано цей модуль. Він може працювати як в режимі точки доступу, так і в режимі клієнта, а може і в обох режимах одночасно. В якості середовища розробки було обрано Arduino. За його, за його допомогою можна легко писати скетчі, завантажити їх в E S P вісімдесят два шістдесят шість, прошивати E S P вісімдесят два шістдесят шість. До того ж, Arduino підтримує всі види модулів E S P вісімдесят два шістдесят шість, що не притаманно іншим платформам розробки. Програма розроблена з використанням мови C плюс плюс та бібліотеки для роботи з Wi-Fi. Основні етапи роботи програми: підключення до мережі Wi-Fi, створення T C P-з'єднання, отримання даних серверу та відображення результатів. За допомогою Arduino Serial Monitor або веб-інтерфейсі роутера можна побачити I P-адресу, яку отримає в Wi-Fi мережі модуль E S P вісімдесят два шістдесят шість. Можна відкрити цю адресу в браузері комп'ютера або телефону та побачити, що пристрій підключився до мережі, підняв веб-сервер та відповідає. Дані щодо вимірювання рівня освітлення можна побачити в Serial Monitor. Дані можна також відправити у хмарну платформу ThingSpeak. Це відкрита платформа, що дозволяє виконувати збір даних в реальному часі з використанням протоколів H T T P і M Q T T через інтернет або через локальну мережу, їх обробку та візуалізацію. Платформа працює з MATLAB, Arduino, E S P вісімдесят два шістдесят шість, Wi-Fi модуль, Raspberry Pi та іншими апаратними та програмними засобами. Тому в подальшому, в подальшій роботі можливо буде здійснити обробку даних для розробки сценаріїв управління освітленням. Результати роботи програми можуть бути візуалізовані в мобільному застосунку ThingSpeak у вигляді поточних значень або побудовано графіки за певний проміжок часу. Дякую за увагу.